У дві тисячі п'ятнадцятому році Еф Бе Ер отримує контроль над прихованим сервісом у Tor під назвою Playpen. Замість негайно вимкнути сайт, агенти за рішенням суду запускають експеримент. Вони тимчасово підтримують сайт онлайн, але додають у ланцюг ще один інструмент – Network Investigative Technique. Це невеликий фрагмент коду, який, коли користувач заходить на сторінку, виконується на його комп'ютері та відправляє в агентство реальні технічні дані. Насамперед, ай пі-адресу і інші ідентифікатори пристроїв. Tor приховує шлях трафіку, але якщо у вас браузер виконує код, який напряму стукає назовні, Tor більше не в грі, говорить сам комп'ютер. За офіційними матеріалами, з цією технікою Еф Бе Ер ідентифікувало понад тисячу ай пі-адрес і ініціювало сотні справ. В окремих процесах прокуратури навіть відмовлялася від обвинувачення, аби не розкривати технічні деталі експлойта в суді. Правовий бік був спірним. Частина судів обговорювала юрисдикцію ордерів і допустимість доказів, але технічний висновок простий: деанонімізували не мережу Tor, а кінцеві точки, браузери і комп'ютери відвідувачів, яких спіймали на виконанні коду під контролем влади. Це класичний приклад, як анонімність ламається на стику хорошого транспорту і вразливого клієнта. Так чому сто відсотків анонімність недосяжна? Давай, наприклад, візьмемо V P N. Ви шифруєте трафік до V P N і міняєте видимий ай пі. Провайдер бачить лише тунель до V P N, сайт бачить ай пі V P N. Сайти впізнають вас за відбитком браузера, комбінацією параметрів, екран, шрифт, мови, версії і так далі. Ці ознаки часто унікальні і дозволяють стежити попри зміну ай пі. Класичне дослідження І Еф Еф показало високий рівень унікальності, а сучасні огляди підтверджують, що V P N не прибирає fingerprinting. Також існує кореляція трафіку. Потужний спостерігач може побачити, що ви підключені до V P N, а V P N до сайта за часом обсягу. А в Tor це є цибулина маршрутизація через кілька вузлів приховує ваш ай пі від сайту, а сайт від вас. Tor браузер уніфікує налаштування, зменшуючи fingerprinting. Ну але є межі. Атакувальник, що бачить краї обох напрямків, може робити підтвердження або кореляцію трафіку за часовими шаблонами. Сам проєкт Tor роками попереджує, це не злам Tor, це межа моделі загроз. Атаки стають ефективнішими з новими методами аналізу, тому абсолютної гарантії немає. І як показав кейс Playpen, якщо зламають браузер або комп'ютер, мережеві прокладки вже не допоможуть.
Щоб зрозуміти, про що ми говорили, то навіть без експлойтів ви світитеся поведінкою. Логіни в особисті аккаунти, платежі, геолокація телефона, часові паттерни. Сукупно це з'єднує ваші персони. У справі Playpen ключ був саме в виконанні коду боці користувача, у багатьох інших у відбитку браузера чи кореляція мережевих журналів. Так, одна історія Playpen показує загальний закон. Анонімність падає, коли захист на транспорті стикається з реальними пристроями, звичками і правовими інструментами. V P N змінює маршрут, але не прибирає унікальності і кореляції. Tor сильно знижує ризик, але не проти всесильного спостерігача чи урядового коду на вашому комп'ютері. сто відсотків це не про інтернет. Реалістична ціль зменшить ризик і підвищить ціну деанонімізації, розводячи ролі, мінімізуючи fingerprinting та плануючи кінцеві точки. Дякую за перегляд. Якщо хочете більше чесних розборів про приватність і безпеку, то поставте лайк і підписуйтесь. Пиши в коментарях, про що розповісти далі. А ми побачимось на наступне відео.